Сьогодні трохи складна задача, завдання, тому що ми отримали обої, вони вже зняті з виробництва, і нам треба зараз підібрати з тієї, з нової вже колекції до них фон. Ну, зараз будемо разом це робити. У нас такий дизайн, бачите, собаки. Дуже класне таке панно буде. І тут е, трохи розміщені е, такі шарики за зміщенням. Але в нас нема, на жаль, в пропозиції таких самих. Тому краще їх не брати взагалі шарики, а брати ось щось таке фоново, да, тут теж таким натиком є на форми, на геометричні, але воно не буде сперечатися в одному кольорі всі. Ось такі тут вони всі в один ряд виходять. Бачите, вони непогані, але трошки вони, мені здається, буде недоречно, якщо ці, ці шарики йдуть в, в, з, в такої геометрії, так, розміщені, а ці йдуть в одну лінію, мені здається, це буде too much потім на стіні. Тому краще їх не брати.